Всіх вітаю на Cringe T V. Коротше, ви зрозуміли, про що я. Е, мене з... Тьфу. Е, масло Том. Щось про слово масло Том. І тестуємо новий мікрофон. Єй! Всім привіт! Мене звати Маша, і я вирішила почати вести свій YouTube. Це мій перший випуск, і, якщо чесно, я не впевнена, що він е, взагалі вийде, тому що виявилося, що мікрофон розряджений, маю вертикально, але, незважаючи на це, я все ж таки вирішила спробувати. Спробувати, як є, не ідеально. Взагалі, з чого виникла ідея вести свій особистий YouTube? Справа в тому, що я працюю в маркетингу вже ну, років шість-сім. Я працювала з різними українськими брендами, наприклад, crumb, ЕБШ, Mindly, Непакетники, інші бренди, не буду прям всі перераховувати. І я не дуже відповідально ставлюсь до своїх соцмереж. Цьому є декілька причин. Це брак часу, це бажання, небажання це робити, це нерозуміння формату, як саме це робити, як саме, таке зараз модне слово, проявлятися. І я розумію, що в мене давно вже є бажання щось там говорити, розвивати свій особистий бренд, а не лише там <laughs> працювати на роботі. Ось. Але я, правда, довго не могла нащупати цей формат. Я думала і про TikTok, і про Reels, і думала і про Threads, і про YouTube, насправді думала. У мене були якісь там спроби точкові. Я зрозуміла, що я не хочу бути прям блогером, я не хочу знімати кожен день контент, його монтувати, я не хочу знімати це у форматі лайфстайлу, типу, що я поїла, куди я їду, з ким я побачилась і так далі. Ну, мені це, правда, не цікаво, і я, ну, я дійсно не хочу це знімати. Знімати у форматі якогось експертного контенту, е, говорити лише про роботу, мені теж, чесно, не цікаво. Дуже люблю, насправді, поговорити про роботу, про маркетинг, про тренди взагалі, про комунікації, обожнюю це все щиро, але прям будувати навколо цього свій блог мені дійсно не хочеться. Щодо Тіктоку, я зрозуміла, що Тікток, він дуже любить багато контенту, регулярного контенту, і щось знімати, не знаю, якісь там танці під музику, якісь прикольчики, або, знову ж таки, якийсь експертний контент, чи якийсь естетичний контент. Коротше, я не нащупала там, щоб мені було цікаво, і тому TikTok також відпав, <laughs> якби сам собою. Про Threads ми поговоримо трошки пізніше, там насправді мені є про що розповісти. У мене досить класна статистика в Threads, при тому, що я не можу сказати, що я прям його активно веду, і що я є якимось, не знаю, там, блогером в Threads. Абсолютно ні, у мене дуже маленький аккаунт, у мене, здається, Чи триста підписників, щось таке, але охоплення у мене набагато більше в Threads. Ось, може, я запишу окремий випуск на цю тему взагалі про Threads, про комунікації в Threads. Я думала, що б ще це могло бути і на тих умовах, на яких саме я хочу. Сиділа я така думала, думала і паралельно <laughs> з тим, як я думала, дивилась YouTube. І я люблю дивитись блоги просто звичайних е, людей. То не говорю там про інфлюенсерів, блогерів, про медійних людей. Я говорю про маленькі такі затишні камерні блоги. І навіть я можу цих людей не знати, але мені от просто хочеться, не знаю, іноді перезагрузитись, подивитись щось таке спокійне, затишне, де, е, не знаю, люди нічого не продають, нічого з себе не, ну, не малюють якісь образи, от вони просто показують своє життя або говорять якісь свої думки. Ось так ставлять камеру, як я зараз, і говорять про, ну, про те, що їм хочеться. І я зловила себе на думці, що мені дійсно цікавий такий контент, і мене дуже сильно надихнула одна моя знайома. Вона веде свій блог на Ютубі вже майже рік, якщо не помиляюсь, здається, трошки менше. Ось, і я іноді дивлюсь її випуски, мені там правда подобається, я там навіть їй писала, що в тебе дуже там класно виходить, що ти мене там надихаєш і так далі. Я ось тут, десь тут <laughs> залишу посилання на її YouTube, якщо вам буде цікаво, то заходьте, обов'язково дивіться. Декілька днів тому якраз подивилась один з її таких вже останніх новорічних випусків, де вона показувала свій віш-лист і показувала віш-лист, віш-листи своїх подруг. А я обожнюю віш-листи, у мене завжди є бажанки, в мене завжди е, все структуровано, я дуже чітка людина в плані подарунків, я ненавиджу сюрпризи і віш-листи обожнюю, обожнюю в них коперсатися, і я завжди собі також ну, там, якісь позиції собі додаю. Я дивилась її випуск, і ось вона мене настільки, ось, ну, не знаю, якось воно настільки мене надихнуло, я така думаю, блін, а чого б не спробувати і мені вести свій YouTube? І я в той вечір, це було декілька днів тому, купила мікрофон, при тому, що я думала, та, блін, знову і та купа розтрат в грудні, купувати ще мікрофон, типу, куплю в січні вже аля з нової зарплати. А потім я така сижу і думаю, ні, треба купувати зараз, поки є ось цей щирий імпульс, ось це щире бажання, тому що, знову ж таки, в мене є така тема, типу, перекидувати там на завтра, на післязавтра, на тиждень, на місяць і відтерміновувати якісь свої такі дії, які для мене поки що там некомфортні. І я думаю, ні, треба купувати мікрофон зараз. І я в, в ту ж ніч, це було вночі, звісно, всі мої геніальні ідеї проходять вночі, я купила Щось змінилось. Я собі купила мікрофон, чесно, о, ну, ось цей мікрофон. Я не читала відгуки, я взагалі не ресерчила, мені, чесно, було так впадло це робити, що я купила буквально перший, який мені потрапився. Потрапився, є таке слово потрапився, трапився, <laughs> побачила, який я перший побачила. Я його купила, і ось сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року, і я знімаю свій перший випуск на YouTube. Для мене особисто це маленька перемога, тому що, як я вже сказала, людина, яка обожнює собі придумувати мільйон відмазок і розтерміновувати якісь свої там е, такі задачі, плани і так далі, це велика перемога. Залишилося це змонтувати і залити, але сам факт, що я вже тут сижу і щось знімаю, е, мене насправді дуже надихає. Я вирішила просто спробувати вести YouTube, тому що мені подобається взагалі про щось <laughs> говорити, на якісь теми, їх розганяти. І я подумала, що для мене зараз це найкомфортніший варіант. Ось так просто ввімкнути камеру, сидіти, говорити те, що я думаю, те, що я хочу. Насправді у мене немає там якоїсь стратегії, якогось чіткого плану, про що говорити, що знімати і так далі. У мене в нотатках є три теми, ось я, походу, тільки що придумала четверту про Threads, що б я хотіла зняти, і все. Але в мене немає навіть там якогось заготовленого тексту. Я, це все такий експромт, я говорю от зараз в моменті і, в принципі, планую так робити і надалі. Можливо, в мене з'являться якісь там нові ідеї, що знімати, можливо, там не тільки вдома, але подивимось, не будемо загадувати. І чат джі пі ті також сказав <laughs> не форсити події і сказав дати собі час відколупатись від себе і просто почати знімати. При тому, що я прекрасно усвідомлюю, що YouTube – це досить складна історія, і хоч я працюю в маркетингу, направду я не знаю майже нічого про YouTube в плані просування, тобто я поняття не маю, як тут працюють алгоритми, як часто потрібно заливати відоси, що знімати, про що говорити, тому я вирішила, що моєю найкращою стратегією буде просто залишатися собою і робити те, що я хочу, без правок, без погодження з кимось іншим, без, не знаю, без сценарію і так далі, просто те, що я хочу. Я прекрасно усвідомлюю, що ну, там, перший <laughs> період точно тут буде супер мало переглядів, я в цьому, чесно, не сумніваюсь, в мене немає там рожевих окулярів, що я від, почну вести свій YouTube, і тут з'явиться мільярд тисяч підписників, і до мене підуть бренди з пропозиціями колаборацій, реклам і так далі. Я прекрасно розумію, що цього, <laughs> ну, якби принаймні поки що цього не буде, і направду це не є взагалі е, моїм е, першочерговим бажанням. Зараз в мене, я ставлюсь до цього просто як хобі, до експерименту. Це для мене сильний вихід з зони комфорту. І на дві тисячі двадцять шостий рік я вирішила для себе, що я буду, я хочу стати більш помітною, я хочу більше проявлятися, показувати себе, не зариватися лише в тінь своїх робочих проєктів, хоча вони дуже класні, і я працюю в класній компанії, з класною командою, і мені супер подобається а, те, що ми робимо, але мені хочеться будувати і якусь свою особисту історію, і соцмережі дуже викривлюють, е, ось цю всю історію, тому що якщо у нас там умовно, не знаю, в Інстаграмі десять лайків, чи там в Тіктоці десять переглядів, чи в Ютубі десять переглядів, і ми такі, блін, все, я лох, нікому там не цікавий мій контент, але якщо там на вулиці до нас підійде десять знайомих або незнайомих людей і скаже, там, Маша, я бачила твоє відео, там, чи я бачив твій, там, не знаю, допис в Threads, чи я там, не знаю, бачив твій TikTok, і якщо протягом дня до, до нас там підійде десять людей і про це скаже, ми такі, ой, блін, вау, прикинь, до мене там десять людей підійшло і сказали, що бачили мій відос. А якщо ми бачимо там десять лайків чи десять переглядів в соцмережах, ми автоматично думаємо, що ну, що ми лошари, що ми нікому не потрібні і перестаємо щось знімати. І YouTube для мене такий експеримент не зациклюватись одразу на швидких результатах, а, а робити просто те, що тобі подобається, але системно. Тобто там закинути, не знаю, одне відео на місяць і сидіти, чекати переглядів, і чому там, не знаю, ніхто не пише, ніхто там не дивиться, ніхто не ставить лайків, це тупо, ну це реально тупо. Тому обрала для себе стратегію бути такою, як я є, бути відвертою, знімати те, що я хочу, те, що мені цікаво, знімати і закидати, це ж важливо не лише зняти, а ще й змонтувати і залити в соцмережі. Просто регулярно. Але от сьогодні вранці я собі чітко запланувала, що я е, перед тим, як іти там на гульки, я зніму собі <laughs> цей перший випуск на YouTube, і мені насправді, ну, не страшно, мені цікаво, і в мене є сильне бажання це робити, власне, тому я тут сиджу з цим прекрасним новорічним е, фончиком. Ну і взагалі, чесно, мені вже просто набридло, от реально, мені вже тошнить, от мене нудить, нудить мене від того, що я думаю, ой, а як мені там щось змінити, а як мені почати щось там, не знаю, говорити, якось проявлятися, ой, а я не знаю, а я не... Мене, чесно, це вже просто настільки вкурвлює, що я думаю, все, треба почати хоч якось. У мене, наприклад, там, не знаю, немає світла, там немає там якоїсь техніки, в мене немає камери, тобто я знімаю на iPhone, так, я купила мікрофон, тому що я розумію, що звук це там супер важливо, і я купила мікрофон там далеко не найдорожчий на ринку, ну, тобто це не такі там якісь, <laughs> не знаю, супер глобальні інвестиції, це такий дуже-дуже базовий мінімум, і для мене це також якби нагадування і самій собі, щоб аби щось почати, не потрібно шукати ідеальних умов, ідеального моменту, тому що його просто не існує. Спойлер, не існує. Ну, там, думаю, ой, там в мене там, не знаю, там не те волосся, там, не ті зуби, не той голос, там, не знаю, не та камера на телефоні, там, немає того, немає сього, там. Я постійно собі придумувала купу відмазок, і ось в якийсь момент мене просто реально почало від цього нудити, і я така, всьо, стоп, я зніму хоч якось, хоч, хоч як-небудь я зніму, аби лише зробити цей крок, аби почати, тому е, якщо <laughs> хтось дивиться це відео, нехай це буде вам також е, таким, ну, не нагадуванням, а можливо такою маленькою мотивацією, що е, якщо ви щось давно хотіли, неважливо, чи це там зйомка на YouTube, чи там, не знаю, ви хочете вести свій там TikTok, Instagram, чи взагалі це не стосується там онлайн життя, це стосується офлайну, і ви давно на щось там не наважувались і постійно це відкладали, відкладали на потім, то е, насправді дуже банальна фраза, і я впевнена, що ви її чули звідусіль, але найкращий момент почати, ось він зараз. І ми самі створюємо ось цей ідеальний, магічний, неповторний момент, якийсь міфічний, про який всі думають, що, ти не знаю, зараз він такий настане, і все так щух, зміниться. Але спойлер, не зміниться. І, і на жаль, от навіть з настанням там Нового року, з настанням першого січня, ну не буває, як в кіно, що все так магічним чином змінюється на, на краще, у нас таке все нове життя, і ми такі і багаті, і успішні, і проявлені, і все таке. Якщо для цього нічого не робити, то ну, якби нічого не зміниться, це правда, неприємна правда, і я, чесно, в першу чергу говорю це для себе, тому що я людина, яка дуже, ну дуже сильно любить заганятися, в першу чергу заганятися по собі, і я можу доколупатись реально до будь-чого. От що стосується там себе, я можу знайти просто мільярд там речей, які мені там не подобаються, які я хочу змінити, які мене дратують і так далі, але ну, блін, поки ми докопуємося до себе, хтось, не знаю, будує кар'єру, е, розвивається, іде вперед, не знаю, там, змінює своє життя на краще, щось пробує нове, а ти отакий сидиш у цій своїй бульбашці, варишся в цьому всьому і думаєш, що це бу-бу-бу, я нічого не вмію, там, і я такий, я сякий, і я така думаю, всьо, реально набридло, досить, тому е, пробуємо, щось робимо. Вийде – клас, не вийде, ну, там небо на землю не впаде, нічого страшного не станеться, і е, знову ж таки, це як більше відео <laughs> насправді для себе ж нагадування, що е, люди е, по факту про нас думають дуже мало, всі супер зациклені на собі, і навіть якщо там хтось подивиться це відео і подумає, боже, ну яка вона дурочка, або там, ну не знаю, ну окей, типу, ну дурочка, так, хорошо, нехай я буду там дурочкою. Чи ще це просто побажати і собі, і там вам, хто подивиться це відео, більше сміливості в двадцять шостому році, більше ось цієї наснаги і більше насправді діяти, аніж говорити, тому що класно планувати, класно, не знаю, там, робити візуалізації бажань, класно, а, не знаю, мріяти про щось там, писати там якісь списки, створювати віш-лісти, це все офігенно, і я це обожнюю робити насправді, але я на початку вам сказала, що я не впевнена, що це відео взагалі вийде, тому що я <laughs> знімаю вертикально, а на YouTube потрібно знімати горизонтально, але ось я настільки зараз отримую велике задоволення від того, що я це взагалі щось тут сиджу, говорю і знімаю, і що мені насправді не хочеться його перезаписувати, хочеться випустити його ось таким. Сиджу і думаю, чи я все сказала, що хотіла в цьому відео, а потім подумала, що це мій YouTube канал, я можу тут робити все, що завгодно, і навіть якщо, навіть якщо я забула щось сказати, я просто <laughs> скажу це в наступному відео. Тому я думаю, що не прощаємось, класно, мені супер сподобалось насправді, тому вже хочу записати щось інше. Тепер я пішла монтувати це відео і заливати його на свій YouTube канал. А, забула обов'язково сказати, ставте лайк, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові відео. Обіцяю сильно не спамити взагалі. От планую випускати по одному відео на тиждень. Зараз це такий план мінімум, подивимось, наскільки він взагалі реалістичний. Дякую, що були зі мною, буду дуже вдячна за підтримку. Сподіваюся, що вам було комфортно, цікаво, і ви трошки перепочили, перезагрузились. І якщо це відео надихне вас також на якийсь новий крок у своєму житті, я буду супер щаслива, тому що для мене це е, великий крок для мене особисто. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю вам класних, затишних свят, тому побачимось.